Мене запитали, як навчитись пригати на дошці. Перше, це спочатку навчитись стояти впевнено, переносити масу е, тіла то на одну ногу, то на другу ногу, відчувати, що ви себе почуваєте всюди в рівновазі. Незалежно, куди дошка рухається, вліво або вправо, і ви всюди себе відчуваєте в рівновазі. Ви не стараєтесь повернутися в центр, а ви усюди, на кожній стороні почуваєте, що ви в рівновазі. Це як в житті, да? Ми всюди <laughs> стараємось перебувати в стані спокою і рівноваги. Те ж саме і тут. Ми катаємось то вліво, то вправо, стараємось усюди відчути рівновагу. Наступне, коли ми навчились відчувати себе впевнено на дошці, починаємо робити такі стрибки. Трошки згинаємо ноги, включаємо сідниці і починаємо підпригувати. Згинаємо ноги і приземляємось зігнутими ногами. Потім трошки вище. Вище. Стараємось стопи відривати і носочки, і п'ятки. То все, навчились. Третій крок – це одна нога попереду, а друга нога позаду. Ми згинаємо ноги і починаємо ноги міняти по діагоналі. Згинаємо. Якщо вам важко цю вправу робити, тоді тримаємось за стіну і робимо такі прыжки, щоб вам було зручно. Ну, а якщо вам було важко із стіною, тоді ми робимо на дошці, котра лежить на підлозі. І ми пригаємо тут, пробуємо. Коли ви вже зручно, впевнено відчуваєте себе на дошці, ми починаємо тренувати прыжок на сто вісімдесят градусів. Спочатку ми собі уявляємо в думках, стараємось відчути, як це ми зробили. І потім згинаємо ноги і саме поки що на такій дошці стараємось пригнути на сто вісімдесят градусів. Руки в кулак, або руки натягнуті, або руки перед собою. Руки не мотиляються перед нами, ми їх тримаємо, зігнули ноги, зарядили сідничні м'язи і відпускаємо себе. Стараємось рухатись, штовхаючись ногами, але у цей момент таз починаємо крутити, щоб таз пішов. Іноді люди штовхаються, але таз не крутять. І тут дуже важливо закрутити себе. Далі, коли ми пригаємо, ми в просторі, коли підпригнули, ми стараємось групи, групіруватись. У нас є зв'язок між руками і ногами. Ми не болтаємось у повітря. Згинаємо ноги і підпригнули.
Згинаємо ноги, підпригнув. Згинаємо ноги, підпригнув. Згинаємо ноги, підпригнув. І ще один секрет. Коли ми згинаємо ноги, зарядились, розслабились і відпустили себе. Зарядились, відпустили себе. Таким чином ви можете навчитись пригати на сто вісімдесят градусів. Ну і тепер ми починаємо робити сам прыжок. Згинаємо ноги і тепер пригаємо на сто вісімдесят градусів. Як бачите, не так складно, але трохи потренуватись треба, і у вас все вийде. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на мій канал і буде більше вправ. А якщо хочете зараз прямо іще більше вправ, є багато різних корисних вправ, котрі можна почати робити в онлайн-клубі для ресурсу, для зняття напруги з нервової системи. Приєднуйтесь прямо зараз, збільшуйте свій рівень енергії.